Середа, п'ятнадцяте лютого, це новини на Т В сім.
Знести понад чотириста багатоповерхівок до кінця року. Такі плани окупантів у Маріуполі.
У місті Марії відкрили школу вожацької майстерності.
І Росія продовжує вбивати мирних. У Покровську на Донеччині окупанти вдарили по багатоповерхівці. Усі деталі у випуску.
З вами Наталія Богиня та Олексій Кириленко. Вітаємо.
Знести понад чотириста багатоповерхівок до кінця року. Такі плани окупантів у Маріуполі. Про це повідомив псевдомер Олег Маргун. За його словами, вже зруйновано майже триста будинків. Так росіяни планують приховати реальну кількість жертв, які загинули під час блокади міста.
Прозоре та чисте наше Азовське море. У мережі з'явилося відео, яке воно зараз. Понад берегом ще лишається трохи снігу. Чайки кружляють над пірсом, по якому ввечері прогулювались сотні людей. Місце сили кожного маріупольця тепер так далеко від нас, але з вірою про скорішу зустріч.
Виходиш з потягу і одразу напис «Маріуполь». Купа людей. Таким був залізничний вокзал нашого міста до повномасштабного вторгнення ер еф. Зараз виглядає так. Розбиті вагони, які ніколи вже не повезуть пасажирів. Зруйновані колії. Росія прийшла в це місто та звільнила його від життя.
Замість гарячої їжі – сухпай, декілька пачок рису, гречки, цукру, макарон, дві пляшки олії, літр молока та пакет соку. Такий обід нині у школярів Маріуполя. Про це повідомляє офіційна влада міста. Чому не годують дітей? Відповідь очевидна – залізна логіка окупантів.
У Маріуполі відкрили школу вожацької майстерності. Трудові загони Денерії навчали молодь, як працювати з дітьми. А ще говорили про якості та навички, які необхідні для навчання. На заняття прийшло близько сотні людей. Усе для гарної картинки. Щоправда, корисних знань від цього годі чекати. Таке собі сучасне навчання по-російськи.
Як ти? Питання, що стало популярним через війну. Та спитати прямо не завжди виходить, тож українці створили додаток «Добре». Це щоб бути на зв'язку з рідними на окупованих територіях. Програма працює навіть зі слабким сигналом. Усе, що треба – додати контакт та встановити статус. Зелений – це добре, а червоний – треба допомога.
Минула дев'ята зустріч групи військової підтримки України. На черговому Рамштайні п'ятдесят чотири країни ухвалили рішення щодо захисту нашої держави. Нам дадуть більше П П О, танків, артилерії, снарядів. Та ще завзятіше навчатимуть наших воїнів. Разом ми зробимо усе, аби Росія програла, сказав Володимир Зеленський.
Ми бачимо зараз, що Кремль намагається вичавити з Росії увесь можливий потенціал агресії. Вони поспішають, бо знають, що світ все одно сильніше, але потребує часу, щоб згуртувати свою силу.
Тому швидкість – це дуже важливо. Швидкість в усьому, в ухваленні рішень, в реалізації рішень, в постачанні, в навчанні. Швидкість рятує життя людей, швидкість повертає безпеку.
Росія продовжує вбивати мирних. У Покровську на Донеччині окупанти вдарили по багатоповерхівці. З-під завалів будинку дістали тіло чоловіка. Загалом відомо про щонайменше одного загиблого і дванадцять поранених. Також під вогнем Нью-Йорк, Краматорськ, Трудове та Курахове. Ворожі снаряди пошкодили амбулаторію, підприємство, багатоповерхівку та дитсадок.
А на Харківщині обстріляли двадцять три населені пункти. Бойова авіація противника працювала неподалік Котлярівки. Сильно ворог гатив і Чугуївський район. П'ятеро людей поранені. Серед них дитина. Двоє місцевих загинули.
Також уночі московити вдарили по Нікополі, що на Дніпропетровщині. Били з важкої артилерії, поцілили у житловий квартал. Російські снаряди потрощили шістнадцять будинків, машин та підприємство. Один чоловік загинув.
По Херсонщині за добу прилетіло тридцять дев'ять разів. Гатили з реактивних систем залпового вогню, мінометів та артилерії. Житло та дитячий реабілітаційний центр зруйновані. Четверо людей поранено, троє загинули.
Оборона Бахмута не заважає, а навпаки сприяє нашому контрнаступу. Про це пишуть фахівці з Інституту вивчення війни. Експерти погоджуються, що оборона міста сильно послабила ворога, а це допоможе нам атакувати в майбутньому. Тому науковці визнають, стратегія українського війська має шанси на успіх.
Харківський контрнаступ – земля, битва за острів Зміїний – море та авіапрорив на Азовсталь – небо. Це цикл документальних фільмів про роботу розвідки, який презентували військові. У прокат вийде вже цієї весни.
У фільмі йдеться про подвиг пілотів, які літали в оточений росіянами Маріуполь і відвозили туди ліки й зброю. Натомість вивозили поранених. Серед пілотів Євген Соловйов, якому вдалося вивезти двадцять трьохсотих. Боєць Артем Шевченко вже завершує знімати ексклюзивні кадри про бойові операції зе ес у.
І це всі новини випуску. Більше інформації на нашому сайті.
Також ми є у Фейсбук, Інстаграм і Телеграм. Спокійного вечора, побільше нам гарних новин. Бережіть себе.